Верветься до дитятка Ісуса Царя. В ім'я отця і Сина і Святого Духа Амінь. В і Сина і Святого Духа, амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе Істини, що всюди єси і все наповняєш скарби діб і життя подателю, прийди Єсилиса в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітні славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилу нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси і помили нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилу нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилу нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помили нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помили нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помили нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю. На Божественному престолі сидячого і всесвітнє славому володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилу нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помили нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси й помилу нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помили нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилу нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилу нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилу нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, Дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітнє славому володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяко Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о По Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і Всесвітнє славного володіння Твоє. Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилу нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилу нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси й помили нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси і помили нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помили нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси і помили нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю. На Божественному престолі сидячого і всесвітнє славому володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне дитятку Ісусе, спаси й помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, Спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави, цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь.